Thanks. Привітики! Я знову у Відні, і мене це місто дуже-дуже надихає. Цього разу я поїхала одна, і тому в мене, можливо, немає оператора, який би допоміг мені знімати класні кадри. Але в мене сьогодні тема про інше. Мені тут сподобався один готель, це Нума Штраус. І сьогодні я хочу розповісти саме про цей готель, тому що це таке місце, де дуже сильно відчувається гостинність Відню, і це місце надихає мене на те, щоб зробити все для того, щоб тут залишитися. Як залишитися? <laughs> Бачите, я вже оговорочки по Фрейду. Не залишитися, а для того, щоб переїхати в Відень. Дуже-дуже сильно хочеться, тримайте за мене кулачки. Можливо, це і вийде. Я почну з того, що цей готель, він повністю absolutely електронний. Тобто для того, щоб зачекінитися, вам приходить повідомлення просто з кодом, ви просто вводите код, і по факту вашого приходу це і є чекін. Я дуже усамітнена людина, і мені максимально подобається, що саме така система є, <laughs> чи можливо нею скористатися. Тому супер, це вже невід'ємний плюс для цього готелю. Тут в мене висять, я вже кажу, в мене гарнесенькі картини, і ми потрапляємо одразу в вітальню. Тут я працюю, тут я сьогодні робила собі розклад. Це такий столик, де можна поснідати, пообідати і так далі. Дуже висока стеля і гарні штори, тобто можна виглянути в вікно, що, до речі, дуже зручно, там одразу є азіатська їжа, це для таких, як я, і магазин з цигарками. Класний торшерчик, кріселко, диванчик, столик для того, щоб я <laughs> закидую сюди ноги, я не знаю, для кого, для когось, може, для іншого. І офігенна робоча зона. А насправді, чого мене вразив цей готель? По-перше, загалом він коштував дуже недорого. Для Відня, де середній готель коштує там десь 70 євро. Минулого разу ми були в вікенді. Зараз буде фото. Він коштував 70 євро за ніч. Він також був дуже класний, але цей номер коштував мені 113, по-моєму, євро за 2 доби. І зауважте, що це не просто одна кімната, а
Виявилось, ці апарти в сезон коштують набагато дорожче.
Далі ми йдемо В спальню. Я вже спала тут, <laughs> тому ви бачите такий трошки бардачок. Тут також картини. Дуже зручне, класне ліжко з ортопедичним, м'якесеньким, просто дуже шикардосним матрасом. Тут деякі подушки я забрала у вітальню. Все по віденськи. Це відкриті гардероби. Ви вже, певно, що пам'ятаєте, що в вікенді в мене був саме такий. Тут є прасочка, як завжди, є сейф, яким я, наприклад, не користуюся. Тут різні детальки, можна вімкнути світло більше-менше, якщо хочеш щось почитати. Багацько розеток.
When I need you the most, it's love that is waiting in gold, waiting in gold.
От чому саме Нума? Зазвичай в таких відносно недорогих місцях загалом в них ставлять такі меблі з Ікеї, фурнітуру таку якусь простеньку, але тут я бачу реально такі, можливо, це і також мас-маркети якісь, але певно, що віденські, бо фурнітура дуже гарна. Я вам покажу десь декілька деталей зараз. Погляньте на цей стіл, дуже зручний. У мене тут зраночку лежав ноутбук. Який він гарнесенький просто. Столик журнальний. Просто, ля, це ж якесь реально дизайнерське рішення. Він дуже-дуже незвичайний. Ну, диван доволі звичайний, хоча крісло ж прикольне. От, на ньому дуже зручно сидіти, і, як ви бачите, це також щось не дуже схоже на Ікею. Стіл для сніданків і так далі. Має таку цікаву форму, і навіть стільці, вони незвичні, бачите, які ніжки. Загалом різні мас-маркети так не заморочуються. Це повноцінні апарти, бо є навіть кухня з доволі прикольним дизайном, всіма потрібними зручностями, бо тут є підлога з підігрівом. Зараз я вам покажу ось такий от хітер. Вона дуже довго нагрівається, але якщо ви приходите, наприклад, не вночі додому, ви можете ввімкнути і, в принципі, вам буде доволі комфортно. Зараз тут 24 градуси, я приїхала взимку. Коли я потрапила в цю квартиру, було 20 градусів, але я не вмикала підлогу. Нас гостів дуже обачно попередили, що якщо при готуванні їжі буде запах диму, <laughs> звісно, що приїдуть пожежники, і це буде коштувати 2500 євро, тому я стараюсь не вмикати. До речі, курю я в ванні. Піду на перекур і вам ванну.
Я обожнюю дуже гарні чайники. Це моя слабкість після того, як я придбала свій перший синій чайник. І подивіться, який тут гарнючий Делонгі. Просто дуже крутий. Я вже напила багацько різного чаю, бо оце все і вдвічі більше цього — це чаї, які тут є просто для того, щоб пити. А це вже я залила своїм смузиком. Також кави так лишають просто over до хрена. Це я дві сьогодні зранку випила, і я заїхала лише на 2 доби. Що я роблю з усім посудом? Мені впадло його там полоскати, тому я закидую в посудомийку, і я от підготувала, я зранку запощу її, бо це, я вважаю, моя історія. Є духовка, мікрохвильовка, також доволі великий холодильник. Тут залишили мені лимонадик безкоштовний, пивко таке 5 градусів, тут 0,33. Також мені залишили воду, яку я вже випила, і чіпси. Це водичка абсолютно безкоштовна. Для тих людей, котрі працюють, залишили отак от переносочку, таку, я б сказала, доволі якісну, бо вона впевнено себе почуває. Пам'ятаєте, я казала про пожежників? Так, я курю на унітазі, тому що я не пам'ятаю, чи спрацьовує на IQOS пожежна сигналізація. І, якщо чесно, я не хочу перевіряти, тут є витяжка, а я вам тим часом можу показати ванну. Так, ну тут звичайна біла душова кабінка. Пам'ятайте, що це номер не надто дорогий, тому тут, в принципі, все доволі просто, але є куди поставити свої якісь штуки для душу. І доволі гарна косметика. Це гель для душу, шампунь та кондиціонер. І я вам скажу так, що, в принципі, в Відні у всіх готелях класна косметика. Тут є, звісно, фен. Він так окремо трошки поставлений. Є крем для рук та мило для рук. Дуже зручна, привітики, <laughs> зручне дзеркало. Так, загалом, звичайна ванна. Я хоча б приїхала одна, написала, що я одна, мені лишили чотири рушники. Є мастер-ключ, який вимикає все світло одним кліком, і потім вмикається та сама композиція, яку ви вимкнули до цього, звісно. Для того, щоб зробити чекаут, вам не потрібно комусь дзвонити там чи кудись приходити, ви просто скануєте QR-код, і за ним ви можете виписатися з готелю. До речі, дуже прикольна опція в тому, що мені прийшло посилання в WhatsApp, і я перейшла по ньому, а тут мені Нума запропонувала оглянути місцеві достопримечательності, саме вибір Нуми, в яких відмічені прикольні кав'ярні, супермаркети, барчики, рестики поблизу і на шляху до центру, а також основні будівлі, такі як Карлскірхе церква та інші. Загалом, чому я записала це відео? Бо я дуже люблю готелі. Я дуже трепетно підходжу до того, щоб обрати за суму, яку я можу сплатити, найкраще місце. Тому мені спало на думку, <laughs> можливо, вам також подобаються готелі, і ви б хотіли якихось таких оглядів. Хоч я їжджу зараз не так часто, як мені хотілося б, але набагато частіше, ніж раніше. Тому підписуйтесь, ставте лайки, вогники, і я вам розкажу ще більше.
Якщо ви вже виїжджаєте з номеру, але у вас ще є час в Відні, ви можете лишити свої речі в камері схову. До речі, Нума пропонує ще залишити у своїх партнерів, яких в неї доволі багато. Я вже повертаюсь додому і прощаюсь з ключиками, які мені дуже-дуже сподобались. Дуже класний арт-об'єкт при вході в готель. Bye!